Доброго дня, діти! Сьогодні на уроці ми продовжуємо з вами вивчати тему розв'язання задач за допомогою рівнянь. Сьогодні в кінці урока ми з вами зробимо самостійну роботу. Задача 1. У садку росло яблунь і вишень усього 32 дерева. Причому яблунь було на 4 більше, ніж вишень. Скільки яблунь і скільки вишень росло в садку? Яблунь невідома кількість на 4 більше, ніж вишень. Вишень невідомо, разом 32 дерева. Розв'язання. Нехай х вишень росло у саду, тоді х додати 4 яблунь. Разом 32 дерева. Складемо рівняння. Х додати 4 додати х дорівнює 32. Привели подібні доданки в лівій частині рівняння. Х додати х буде 2х дорівнює 4, додати 4 дорівнює 32. 2х дорівнює 32 відняти 4. 2х дорівнює 28. Х дорівнює 28 поділили на 2. Х дорівнює 14. Вишень росло в садку. Яблунь на 4 більше, ніж вишень. Тобто 14 додати 4 дорівнює 18 яблунь росло в садку. Записали відповідь задачі. 18 яблунь, 14 вишень росло в садку. Наступна задача 2. За зміну майстер виточив утричі більше деталей, ніж учень. Скільки деталей виточив за зміну учень, якщо ця кількість на 18 менша, ніж кількість деталей, що виточив майстер? Учень невідому кількість деталей, майстер невідому у 3 рази більше, ніж учень. І учень у нас на 18 деталей менше, ніж майстер. Розв'язання. Нехай х деталей виготовив учень, тоді 3х деталей виготовив майстер. Складемо рівняння. 3х відняти х дорівнює 18. Привели подібні доданки. 3х відняли х буде 2х дорівнює 18. Х дорівнює 18 поділили на 2. Х дорівнює 9 деталей виготовив учень. Майстер виготовив 3 рази більше. 3 помножити на 9 буде 27 деталей виготовив майстер. Записали відповідь задачі. 9 деталей виготовив учень, 27 деталей виготовив майстер. Наступна задача 3. Іра за 2 дні прочитала 78 сторінок. Причому за другий день вона прочитала вдвічі більше, ніж за перший. Скільки сторінок прочитала Іра за перший день?
Перший день невідому кількість сторінок, другий день невідому кількість, але відомо, що в два рази більше сторінок, ніж за перший день. Разом 78 сторінок. Розв'язання. Нехай найменша кількість сторінок х сторінок прочитала Іра у перший день. Тоді 2х сторінок прочитала Іра за другий день. Разом 78 сторінок. Складемо рівняння 2х додати х дорівнює 78. 2х додати х ми приводимо подібні доданки в лівій частині рівняння. Це буде 3х дорівнює 78. Х дорівнює 78 поділити на 3, х дорівнює 26 сторінок прочитала Іра за перший день. За другий день ми знаємо, що вона прочитала в два рази більше, ніж за перший день. Тобто 26 помножити на 2, це буде 52 сторінки прочитала Іра за другий день. Записали відповідь задачі. 26 сторінок прочитала Іра за перший день, 52 сторінки прочитала Іра за другий день. Задача 4. Три кухарки разом зліпили 233 вареники з вишнями. Причому друга кухарка зліпила на 6 вареників більше, ніж перша, третя на 11 вареників більше, ніж перша. Скільки вареників зліпила кожна кухарка? Перша кухарка зліпила невідому кількість вареників, друга кухарка невідому кількість вареників, але відомо, що на 6 більше, ніж в перший день. Третя кухарка зліпила невідому кількість вареників, але відомо, що на 11 більше, ніж в перший день. Разом вони зліпили 233 вареника. Складемо рівняння. Розв'язання задачі. Нехай х вареників зліпила перша кухарка тоді. Х додати 6 вареників зліпила друга кухарка. Х додати 11 вареників зліпила третя кухарка. Разом вони зліпили 233 вареники. Ми з вами складаємо рівняння. Х додати х додати 6 додати х додати 11 дорівнює 233. Привели подібні доданки в лівій частині рівняння. Х додати х додати х буде 3х додати 17 дорівнює 233. 3х дорівнює 233 відняти 17. 3х дорівнює 216. Х дорівнює 216 поділити на 3 дорівнює 72. Вареники зліпила перша кухарка.
72 додати 6 дорівнює 78 вареників зліпила друга кухарка. 72 додати 11 дорівнює 83 вареники зліпила третя кухарка. Записали відповідь задачі. 72 вареники зліпила перша кухарка, 78 вареників зліпила друга кухарка, 83 вареники зліпила третя кухарка. А зараз у нас самостійна робота. Зараз я вам допоможу знайти відповіді до задач. Ми з вами зараз складаємо рівняння, а домашнє завдання вам треба буде доробити самостійну роботу, розв'язати ці 4 задачі повністю і надіслати мені домашнє завдання. Перше. Учень задумав число. Якщо до нього додали 15, то отримали 115. Склади рівняння до задачі. Правильна відповідь 15 додати х дорівнює 115. Наступна задача. У трамваї їхало жінок в 4 рази більше, ніж чоловіків. Скільки чоловіків їхало в трамваї, якщо в трамваї було 45 пасажирів? Яке з наведених рівнянь відповідає умові задачі, якщо через х позначити кількість чоловіків? Правильна відповідь 4х додати х дорівнює 45. Наступна задача. За перший день туристи пройшли на 5 кілометрів більше, ніж за другий. Яку відстань подолали туристи за перший день, якщо за 2 дні вони подолали 25 кілометрів? Яке рівняння відповідає умові задачі, якщо через х позначити відстань, яку подолали туристи за другий день? Правильна відповідь х додати 5 додати х дорівнює 25. Наступна задача. У бензобаку був бензин. Під час поїздки витратили 42 літри бензину. Після того, як у бензобак долили 37 літрів, у нього стало 40 літрів. Склади рівняння до цієї задачі. Правильна відповідь у дужках різниця y відняти 42 додати 37 дорівнює 40. Дякую вам за увагу. Дай Боже вам всім здоров'я, мирного неба над головою. До побачення!